Уявіть ситуацію: ви йдете вулицею і знаходите на асфальті 1000 гривень. Класно, правда? А тепер уявіть, що через годину ви дістаєте гаманець, а там бракує тієї ж тисячі. Випала десь по дорозі. Що відчуваєте сильніше – радість від знахідки чи злість від втрати? Якщо чесно, то втрата б'є набагато болючіше, хоча логічно ви у нулі. Знайшли тисячу, втратили тисячу. Чому так відбувається? Чому біль від програшу завжди сильніший за радість від виграшу? А от ще приклад. Ви вагаєтеся, чи купувати акції. Можете заробити 50%, а можете втратити 30%. Математично це вигідно, але чомусь думка про можливі втрати лякає більше, ніж перспектива заробітку тішить. Сьогодні ми поговоримо про одне з найважливіших відкриттів психології – теорію перспектив. Це дослідження принесло Нобелівську премію і пояснило, чому наш мозок так дивно ставиться до ризиків і втрат. Теорія перспектив – це опис того, як люди насправді приймають рішення в умовах невизначеності. Не як повинні приймати згідно з математикою, а як приймають у реальному житті. Основу теорії заклали два ізраїльських психологи Деніел Канеман і Амос Тверські у 1979 році. За це дослідження Канеман отримав Нобелівську премію з економіки у 2002 році. Тверські, на жаль, не дожив до цієї події. Головне відкриття – ми оцінюємо не абсолютний результат, а відносний. Наскільки краще або гірше стало порівняно з тим, що було. І ось тут починаються цікаві штуки. Перше. Втрати відчуваються приблизно в 2 рази сильніше за еквівалентні виграші. Втратити 100 гривень болить сильніше, ніж радує знайти 100 гривень. Це називається неприйняття втрат. Друге. Ми по-різному сприймаємо ймовірності. Малі ймовірності переоцінюємо, тому купуємо лотерейні білети. Великі ймовірності недооцінюємо, тому не завжди використовуємо паски безпеки в машині. Третє. Наші рішення залежать від того, як подана інформація. 90% нежирного м'яса звучить привабливіше, ніж 10% жиру, хоча це одне й те саме. Це кардинально змінило розуміння людської поведінки і показало, що ми далеко не такі раціональні, як здавалося економістам. Давайте детальніше розберемо найголовнішу частину теорії – неприйняття втрат.
Уявіть експеримент. Половині людей дають чашку, а потім пропонують продати її. Друга половина має можливість купити таку саму чашку. Логічно, ціна повинна бути приблизно однакова, правда? Але ні. Ті, хто володіє чашкою, просять за неї в середньому вдвічі більше, ніж готові заплатити ті, хто хоче її купити. Ми більше цінуємо те, що вже маємо. Це пояснює купу життєвих ситуацій. Чому важко звільнитися з роботи, навіть якщо вона не подобається? Бо думка про втрату стабільного доходу лякає сильніше, ніж перспектива знайти щось краще тішить. Чому люди не продають акції, що падають? Бо продаж означає фіксацію втрат, а це психологічно болюче. Краще чекати і сподіватися, що відіб'ється. Або ось ще класика. Залишилося тільки 3 товари в інтернет-магазинах. Працює не тому, що ми хочемо цей товар, а тому, що боїмося втратити можливість його купити. Цікавий момент. Страх втрат залежить від того, як ми сприймаємо ситуацію. Якщо подати зниження зарплати як тимчасове скорочення бонусів, це сприймається легше, ніж урізання зарплати, хоча результат однаковий. А ще страх втрат пояснює, чому реклама з негативом працює краще позитивної. Не втратьте можливість сильніше за «отримайте шанс». Захистіть себе від краще за «покращте своє». Розгляньмо кілька класичних експериментів, які змінили наше розуміння прийняття рішень. Експеримент Канемана і Тверські з азіатською хворобою. Учасникам розповіли про спалах хвороби, яка може вбити 600 людей. Запропонували два варіанти дій. Перша група вибирала між програмою А «врятує 200 людей точно» і програмою Б 33% шансу врятувати всіх 600 людей і 67% шансу, що нікого. Друга група вибирала між програмою Б 400 людей помруть точно і програмою Г 33% шансу, що ніхто не помре, 67% всі 600 помруть. Зауважили підступність? Математично А дорівнює В, а Б дорівнює Г. Але перша група частіше вибирала гарантований результат А, а друга – ризикований варіант Г. Чому? Коли варіанти подали як порятунок, люди уникали ризику. Коли як смерті, шукали ризик, щоб уникнути гарантованих втрат. Наступний експеримент – експеримент з грошима. Учасникам дали $1000 і запропонували гарантовано отримати ще 500 або 50% шансу отримати ще 1000 і 50% нічого. Більшість вибирала гарантований варіант. Іншій групі дали 2000 доларів і запропонували гарантовано втратити 500 доларів або 50% шансу втратити 1000 доларів і 50% нічого не втратити. Тут більшість вибирала ризикований варіант, хоча фінальний результат однаковий. У першому випадку 1500 доларів гарантовано проти 50% на 2000 доларів. У другому те ж саме, але сформульовано через втрати. Теорія перспектив пояснює безліч наших щоденних рішень. Давайте розберемо основні сфери. Фінанси та інвестиції. Чому популярні банківські депозити під низький відсоток замість інвестицій? Бо гарантований невеликий прибуток сприймається краще за можливі коливання, навіть якщо математично інвестиції вигідніші. Шопінг і споживання. Знижка 50% працює краще за ціна 50 доларів, хоча результат той самий. Ми сприймаємо це не як витрату 50%, а як економію 50%. Безкоштовна доставка при покупці від 500 гривень змушує купувати більше, щоб не втратити безкоштовну доставку, навіть якщо доставка коштує 50 гривень, а ми докуповуємо на 100 гривень. Кар'єра. Чому важко звільнитися з неулюбленої роботи? Бо наявна зарплата сприймається як володіння, а звільнення як втрата, навіть якщо нова робота може платити більше. Чому люди рідко торгуються про зарплату? Бо є ризик втратити пропозицію, а цей страх сильніший за можливість отримати більше. Здоров'я. Реклама страхування здоров'я працює краще, коли акцентує на втратах. Захистіть себе від фінансових втрат у разі хвороби, замість інвестуйте у своє здоров'я. Дієти теж частіше формулюють через втрати. Позбудьтеся зайвих кілограмів, замість наберіть здорову вагу. Маркетинг. Обмежена пропозиція працює на страху втратити можливість. Тільки до кінця місяця створює штучний дедлайн, щоб ми не втратили шанс. Остання одиниця в наявності експлуатує той самий механізм. Тепер, розуміючи, як працює наш мозок, як використати це знання собі на користь. Для особистих фінансів, замість думати «витрачу 100 доларів на ресторан», думайте, чи готовий віддати 100 доларів зарплати за цю вечерю. Це активує сприйняття втрат і робить рішення більш зваженим.
Автоматизуйте заощадження. Якщо гроші автоматично переказуються на депозит, ви не сприймаєте це як втрату. При виборі інвестицій фокусуйтеся на довгостроковій меті, а не на щоденних коливаннях. Щоденні втрати болять, але довгострокова ціль мотивує. Для кар'єри. При переговорах про зарплату подавайте свої вимоги як інвестицію компанії в ваш розвиток, а не як підвищення витрат. При зміні роботи складіть список того, що втрачаєте на поточній позиції: можливості, розвиток, час, а не тільки що отримуєте. Для здоров'я замість "почну займатися спортом" думайте: "Припиню витрачати здоров'я через сидячий спосіб життя". Замість "буду правильно харчуватися" перестану отруювати організм шкідливою їжею. Для навчання замість "вивчу англійську" перестану втрачати можливості через незнання мови. Підсумуємо головне. Теорія перспектив показує, що наш мозок відчуває втрати вдвічі сильніше за виграші, оцінює відносні зміни, а не абсолютні значення, по-різному сприймає одну інформацію залежно від подачі, схильний до ірраціональних рішень під впливом емоцій. Але це не означає, що ми приречені на погані рішення. Розуміючи ці механізми, можна їх використовувати собі на користь. Ключові стратегії: усвідомленість. Розпізнавайте, коли діє страх втрат, і ставте раціональні питання. Переформулюйте ситуації. Замість "що втрачаю" запитайте, що отримаю довгостроково. Третя стратегія: робіть корисні речі автоматичними, щоб обійти емоційні бар'єри. Четверта: довгострокове мислення. Фокусуйтеся на великих цілях, а не на дрібних щоденних втратах. І п'яте: критичне мислення. Завжди запитуйте, хто і чому хоче, щоб я прийняв це рішення. Пам'ятайте, з вашим мозком все в порядку. Він працює за еволюційними програмами, які колись допомагали виживати. Страх втрат у небезпечному світі наших предків був корисний, але в сучасному світі можливостей він часто заважає. Найголовніше не боротися зі своєю природою, а розумійте її і використовуйте. Коли розумієте, чому мозок реагує певним чином, можете приймати більш усвідомлені рішення. І найважливіший інсайт: більшість наших втрат насправді уявні. Ми не втрачаємо те, чого у нас ніколи не було. Ми просто не отримуємо те, що б могли б отримати. А це зовсім інша історія. Дякую за увагу. Якщо це відео допомогло краще зрозуміти власну психологію, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавих тем про те, як працює наш дивовижний, але не завжди логічний розум. Пишіть у коментарях, які ваші особисті приклади страху втрат, з чим стикалися найчастіше. До зустрічі в наступному відео.